Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – нумерація чотирицифрових чисел. Тисяча. Завдання 213. Прочитай числа, що записані в нумераційній таблиці. Запиши ці числа в зошит. Записуємо числа. Перше – 1749. Друге – 1500. Третє – 1407. І останнє – 1850. Завдання 214. Виконай обчислення. 45 помножити на 7. Ми можемо помножити письмово в стовпчик, а можемо спробувати усно. Перший множник 45 розкласти на розрядні доданки на 40 плюс 5. Отже, і 40 помножити на 7 – це дорівнює 280. І 5 помножити на 7 – це дорівнює 35. І додати ці добутки 280 плюс 35 – це дорівнює 315. 123 поділити на 3. Ми можемо поділити письмово у стовпчик, а можемо спробувати усно. Розкласти ділене 123 на зручні доданки, такі, що діляться на 3. Наприклад, це 120 і 3. 120 поділимо на 3, це дорівнює 40. І 3 поділимо на 3, це дорівнює 1. І додамо ці частки. 40 плюс 1 дорівнює 41. 678 відняти добуток чисел 94 і 5. Визначаємо порядок дій у виразі. Перша дія множення, друга віднімання. Виконаємо множення. 94 помножити на 5. Перший множник 94 ми можемо розкласти на розрядні доданки 90 і 4. 90 помножити на 5 це дорівнює 450, і 4 помножити на 5 це дорівнює 20. 450 плюс 20 це дорівнює 470. Друга дія віднімання. Від 678 віднімаємо 470. Порозрядно від 600 віднімемо 400, це дорівнює 200. І від 78 віднімемо 70, це дорівнює 8. І до 200 додамо 8, це дорівнює 208. 480 додати добуток чисел 36 і 9.
Визначаємо порядок дій у виразі. Перша дія множення, друга додавання. Множимо 36 на 9. Перший множник 36 розкладемо на розрядні доданки на 30 і 6 і множимо 30 на 9, це буде 270, і 6 на 9, це дорівнює 54. І 270 плюс 54, це дорівнює 324. Друга дія – додавання. 480 плюс 324. До 400 додамо 300, це дорівнює 700, до 80 додамо 24, це дорівнює 104. І 700 плюс 104, це дорівнює 804. 642 мінус частка чисел 366 і 6. Ми визначаємо порядок дій у виразі: перша дія – ділення, друга – віднімання. Ділення можна виконати письмово, а можна спробувати усно. Ділене 366 спробуємо розкласти на зручні доданки, які діляться на 6. Наприклад, це 360 і 6. 360 ділимо на 6, це дорівнює 60, і 6 ділимо на 6, це дорівнює 1. І 60 плюс 1 дорівнює 61. Друга дія – віднімання. Від 642 відняти 61. Ми можемо від'ємник 61 розкласти на зручні доданки на 40 плюс 21. І від 642 відняти 40, це буде 602. І відняти 21, це дорівнює 581. Різницю чисел 642 і 366 ділимо на 6. Визначаємо порядок дій у виразі. Перша дія у дужках віднімання, друга дія – ділення. Можемо відняти письмово. На чернетці 642 мінус 366 дорівнює. Віднімаю одиниці. Від двох я не можу відняти 6, отже позичаю в десятка 1 десяток, тобто 10 одиниць. 10 плюс 2 – це 12, від 12 віднімаю 6, це дорівнює 6. Записую під одиницями. У мене було 4 десятка, я один позичила, залишилось 3. Позичаю в одної сотні 10 десятків. 10 плюс 3 – це дорівнює 13, і від 13 віднімаю 6, це дорівнює 7. Записую під десятками. У мене було 6 сотень, одну позичила, залишилось 5. 5 мінус 3 – це дорівнює 2. Записую під сотнями. Отже, різниця 276. Далі 276 потрібно поділити на 6. Можна в стовпчик, а можна спробувати Розкласти ділене 276 на зручні доданки, які діляться на 6. Це може бути 240 і 36. 240 ділиться на 6 і 36 ділиться на 6. Отже, ділимо 240 на 6, це дорівнює 40, і 36 ділимо на 6, це дорівнює 6. І 40 плюс 6 дорівнює 46. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!